Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що вся планета Земля – наш великий просторий будинок. Ми всі з народження тут живемо. Я хочу вам розповісти, як наш будинок зберегти. І ми повинні так робити, щоб нашу землю захистити. Ну що, малята, згодні послухати гарну казочку про колобка та чудову лампочку? Були собі дід та баба. Купили вони собі багато побутової техніки, тому що місяця доводилось їм платити багато грошей за електроенергію. Не було вже за що й хліба купити. Дід і просить бабу.
Бабусю, спекла б ти колобка.
Послухалась його баба, пішла в хату, набрала борошна, витопила піч, замісила гарненько тісто, спекла колобка та й поклала на вікні, щоб трошки простигнув.
Чому ти, бабусю, не покладеш мене до холодильника або вентилятор не включиш?
Ми не можемо собі цього дозволити, адже за електроенергію треба платити, а наші лампочки її надто багато споживають.
Лежав, лежав колобок на вікні, а тоді з вікна та на призьбу, а з призьби на землю, в двір, а з двору за ворота, та й побіг собі дорогою.
Спитаю в інших мешканців лісу, як вони платять за електрику, якими лампочками користуються.
Біжить та й біжить дорогою, коли назустріч йому зайчик.
Скажи мені, зайчику, як ти за електроенергію платиш? Які у тебе лампочки в хатинці?
І не питай, друже, намагаються рідше світло вмикати, в темряві сиджу, адже у мене всі лампочки розжарювання.
Побіг колобок далі, біжить та й біжить. Перестріває його вовк.
Скажи мені, вовчику, братику, як живеш? Скільки за електроенергію платиш?
Мовчи, колобочку, навіть телевізора не дивлюся, економлю.
Засмутився колобок та й побіг собі далі, аж іде ведмідь.
Ведмедику, я хочу запитати про твої електролампочки.
Не хочу про них навіть говорити, адже вони енергооб'ємні. Енергії використовують багато, а світла від них мало. Та й природі велика шкода.
Ще дужче похмурився колобок. Далі побіг. Біжить та й біжить дорогою. Назустріч йому лисичка.
Ти, лисичко-сестричко, розумна. Порадь мені, як можна світлом користуватися так, щоб у темряві не сидіти, багато грошей за електроенергію не платити, та ще й природі не нашкоджити.
Сама не бачила, але чула, що є такі лампочки, які світла дають багато, енергії використовують мало, служать до 50 років та й природу бережуть. Вони так і називаються енергоощадливі.
Котивсь він, котивсь і докотивсь аж до магазина світла. Там йому порадили купити енергозберігаючу лампочку. Приніс він її дідусеві та бабусі, і стали вони знову дивитись телевізор, користуватись вентилятором, користуватись світлом, електрочайником, праскою. А головне, тепер всі знають, що їхньому лісу, всій планеті екологічна катастрофа не загрожує. Ну що, вам сподобалася казочка? Енергозбереження – це шлях до збереження природи Землі. Не марнуйте багатства природи, бо наробите людям шкоди. До побачення, діти! До нових зустрічей!